Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику поговоримо з вами про біткоін-домінацію та коли потрібно купувати альткоїни. Так. Хоча я вже одне відео на своєму YouTube каналі вже знімав про дно на альткоїнах уже скоро. Я також розповідав, коли необхідно накопичувати альткоїни, і хто з вас уважний, то той догадається, як і коли потрібно все робити. Так. Але, друзі, сьогодні в цьому ролику я ще раз покажу вам, розповім, коли необхідно накопичувати альткоїни, як працює біткоін-домінація, бо це все ж таки дуже важливий фактор для розуміння ринку і риночних циклів. Ну, перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до графіка біткоін-домінації. Я з самого початку не буду пояснювати, як вона працює, бо є в цьому ролику вже пояснював, друзі. Переходьте спочатку на цей ролик, а потім переходьте дивитися, продовжувати цей. Так, друзі, давайте почнемо. Дивіться, я відмітив вже дві зони. Дивіться, друзі, найкраща зона для покупки, в якій необхідно знаходитися в біткоїну, це ось ця зона. Так? Тобто, коли в нас домінація знаходиться в районі сорока або нижче сорока, це в нас означає, що потрібно знаходитися в біткоїні. Це найкраща зона для покупки біткоїна. І наступна зона, це, друзі, можна відмітити отак ось цю всю зону, або навіть більше ось так, щоб це було більш зрозуміло, так. Ця зона означає, що тут необхідно знаходитися в альткоїнах, тобто це зона накопичення альткоїнів, коли домінація більше п'ятдесяти відсотків, це означає, що ліквідність вже знаходиться в біткоїні більше, і з часом ліквідність буде знову ж таки перетікати в альткоїни, так? Тобто це, як ми бачили на попередніх циклах. Я зараз підключу графік біткоїна, вам буде це все зрозуміло. Так, друзі, дивіться, коли у нас домінація росте, а альткоїни стоять на місці, це означає, що ліквідність перетікає в біткоін. Тобто по процентному співвідношенні в нас це збільшується, ці дані, так? Це ми бачимо навіть на графіку. Дивіться, коли у нас останнім часом біткоін почав рости, бачимо, що біткоін у нас росте, домінація також збільшується, і домінація зараз поки що, бачимо, що є локальні такі сквізи вниз, це означає, що альткоїни потихеньку доганяють біткоїна. Тобто з біткоїна хтось все ж таки фіксується потихеньку і відкупає альту. Це якщо так просто вам сказати. Це було також на історії ось тут, на цих періодах. Так, друзі, давайте я почну з самого початку. Візьмемо давайте наш самий попередній цикл, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ось цей ріст по біткоїну. Що ми можемо з вами побачити? Це те, що домінація по біткоїну, вона росла. Ось ці зелені палки, тут біткоін ріс і домінація його росла. В цей період альткоїни поки що ще не росли і вони не встигли доганяти ріст по біткоїну. Так? Але ми бачимо, друзі, що була корекція, біткоін коректувався, і в цей період можна замітити, що домінація потихеньку все ж таки переливалася в альткоїни. Особливо ми можемо побачити це на цьому рості по біткоїну. Ви замітите, що був ріст, але домінація тут зменшувалась. Це означало, що альткоїни в цей період, проміжок часу, вони переганяли ріст по біткоїну. І це означало, друзі, що в цьому періоді було перенакопичення, перерозподілення коштів із біткоїна в альту. Тобто на цій корекції, друзі, крупний капітал, він вже накопичував за свої бітки, він їх продавав і накопичував альткоїни. Це якщо так просто вам розкрити всі карти, розповісти, як це було перерозподілення, так. На цьому коронадампі також нічого не відбувалося, альткоїни і біткоін коректувалися однаково. Але ще один момент, друзі, дивіться, біткоін був на місці, він уже тут сильного росту не показував, але що ми бачимо знову ж таки по домінації, це те, що домінація зменшувалася. Тобто, знову ж таки, альткоїни відкупалися в цей період, проміжок часу. Тобто за бітки тут вони потихеньку накопичувались, перерозподілялися, і альту в цей період відкупали. Тобто крупний капітал накопичував альткоїни. В загальному ось цей весь діапазон, якщо так судити, друзі, то ось цей весь діапазон домінації, можна сказати, що тут було накопичення, накопичення альткоїнів. Тобто це самий найкращий період накопичення альти. Так само це у нас відбудеться зараз на корекції біткоїна зараз найближчим часом. Якщо у нас буде корекція по бітку, ми побачимо з вами, що альткоїни почнуть рости, домінація їхня. Так? Тобто, точніше, домінація буде падати. Як ми бачимо уже зараз, бачите, що домінація потихеньку падає. Це означає, що альткоїни зараз починають відкупатися крупним капіталом. Тепер повертаємося, друзі, назад. Ось цей ріст по бітку і ось ця ріст домінації, як бачите, ріст по бітку ось тут основний був. Тут вливалися кошти, домінація його росла. І після цього, друзі, коли вже біткоін був на хаях, вже було перерозподілення коштів, із біткоїна ліквідність вже переливалася в альту. Ну і ми бачили ось цей альтсезон, ось це, друзі, називається альтсезон. Ось це ми з вами чекаємо саме ось ці палки червоні, коли домінація буде, буде падати. Вона падала, як бачите, із зони приблизно шістдесят сім, впала до сорока відсотків. Тобто ось цей період ми з вами чекаємо. Це період булрана, альтсезона, це саме період, коли альткоїни стріляють за день там по сто-двісті відсотків росту профіту роблять. Тобто самий мощний альтсезон, друзі, ще впереді. Тобто ще навіть нічого не починалося. І ось це червоні палочки, коли ми з вами ось це зараз відбувається по альткоїнах, це ще навіть не альтсезон, друзі, ще навіть нічого не починалося. Зараз поки що відбувається знову ж таки накопичення.
І що можна очікувати найближчим часом? Я сказав, друзі, що ми чекаємо корекції по бітку, очікуємо накопичення по альткоїнам. Я думаю, що це найближчим часом буде. І я відмітив навіть ось ці зони. Як бачите, ось ця зона, давайте включимо. Дивіться, друзі, ось ці зони я відмітив, це попередня зона, і ось тут можна очікувати також альту найближчим часом. І тут ще також є один рівень, давайте я його проведу. Тут дуже часто була домінація по біткоїну. Як бачите, в нас по цьому рівні тут дуже часто була домінація. Раз, два, три, чотири, п'ять. І я думаю, що найближчим часом ми можемо очікувати домінацію біткоїна в цьому діапазоні. Тобто п'ятдесят сім – це є в нас ключова зона, де буде, скоріше всього, домінація по бітку рости. Тобто біткоін, скоріше всього, може ще показати найближчим часом імпульс. Але, друзі, якщо так глобально я вам пояснив, то найкраща зона для покупки альткоїнів уже почалася. Тобто зараз потрібно вже накопичувати потихеньку альткоїни для себе. Тут було необхідно знаходитися в біткоїні, зараз потихеньку необхідно вже в альткоїни переливатись. Так, я думаю, саме основне для вас я сказав. Ну а якщо ми з вами також підключимо графік індекса ар ес ай, індекс відносної сили, то він нам покаже, друзі, також деякі зони. Дивіться, якщо ми подивимося з вами уважно на цей графік, то є в нас по ар ес ай такі зони. Це зона перепроданості, це означає, що домінація була на максимальних значеннях. Тут потрібно було купувати альту. Також зараз бачимо, що домінація також знаходиться на максимальних значеннях. Значеннях. Це означає, друзі, що у нас, скоріше всього, вже починається накопичення альткоїнів за біток. Так само бачили, ось тут зона була корекції, тобто була мінімальна зона і можна було очікувати ріст. Я думаю, що коли прийдемо ми знову ж таки в цю зону, це буде означати, друзі, що почнеться в цей період почнеться булран по бітку, і біткоін почне рости. Тобто зараз у нас буде корекція сюди, у нас альткоїни будуть відкупатися потихеньку, якраз буде корекція по біткоїну. Після цього періоду відбудеться ріст по біткоїну, тобто самий основний булран по бітку, і після цього вже почнеться у нас альтсезон. Це буде якраз, друзі, ось тут. Тобто ось цей проміжок, друзі, ми з вами чекаємо. Тобто корекція ще по альткоїнам, ріст бітка, і потім почнеться самий мощний альтсезон, який ви ще, мабуть, ніколи не бачили. Я думаю, що на цьому періоді, друзі, можливо, хтось із вас стане дійсно мільйонером. І ваша задача зараз просто дочекатися до цього періоду і весь двадцять четвертий рік нічого не робити, просто накопичувати і спостерігати. Навіть забути про кнопку «продати», так, весь двадцять четвертий рік, ну і, можливо, частинку двадцять п'ятого. Тобто ось такий сценарій, друзі, я вже вам розкрив, показав, як може відбутися сценарій по домінації і по біткоїну. Це, в принципі, все, що хотів сьогодні сказати, вам розповісти, друзі. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково дивіться мої ролики, я думаю, вони для вас є корисними, для новачків особливо. Дякую вам всім за перегляд і бажаю всім профіту. Побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!